Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас буде більш-менш оптимістична тема, оптимістична розмова на тлі останніх кількох місяців політичних подій, передовсім, ну, звичайно, військових подій, міжнародних подій. Ну, в общем, да, з хорошими подіями у нас проблема була всі ці місяці. Ну і от є про що поговорити сьогодні, тому що очікувано в переддень, не знаю, виборами це називати в Росії, напевно, було би неправильно, ну, скажімо так, остаточної легітимізації ролі Путіна в ролі такого собі гібрида Сталіна і російського самодержця, ну, типа під назвою вибори. Так от, абсолютно очікувано, в переддень цього відбуваються певні події за участю українських спецслужб, українських підрозділів, які, або підрозділів, які, скажімо так, сформовані на території України, які намагаються, скажімо так, наламати картину маслом, яку намагається намалювати російська пропаганда для свого населення. Отже, давайте спочатку просто, що відбувається, ну, щоб простими словами, раптом хтось не зрозумів, що, власне, є, друзі. Отже, ну, по великому рахунку, це повторення подій минулорічних травня-червня, і не тільки, коли підрозділи типу, наприклад, там Російський добровольчий корпус, а також Сибірський батальйон, для якого, наприклад, це взагалі таке хрещення вогнем, починали, скажімо так, такі рейди на російську територію, іноді більш успішні, іноді менш успішні, були дуже успішні, наприклад, коли захоплювалися цілі населені пункти, там Шебекіна, Грайворон там і так далі. По великому рахунку, завдання тоді було дуже просте – змусити російські війська перекинути на той напрямок якомога більше сил з, наприклад, південного напрямку чи з Бахмутського напрямку, де в той момент українські війська намагалися проводити активні наступальні операції. Оцінювати їх успішність достатньо складно з якої точки зору? Тобто, ну, в принципі, звичайно, що там якимись, по суті, легкопіхотними в масі своїй частинами, легкої, повторюся, такої диверсійної піхоти, диверсійного характеру піхоти, я би сказав, да, спецпіхоти, да, якою, по суті, є ці підрозділи. Тобто їх завдання було зайти, навести шороху, змусити росіян перекинути туди все, що тільки є побільше, бо вони мали б злякатися, що українські сили чи ті сили, які афілійовані з українськими силами оборони, зайшли на територію, так би мовити, старої Росії, да? І після цього там відійти, коли, звичайно, вони вже не зможуть там вести бій загальноармійський, коли там проти них будуть вже авіація, танки, артилерія і так далі, тому подібне. З цієї точки зору вони виконали своє завдання прекрасно і з пропагандистськими цілями. Ну, але, як ви пам'ятаєте, росіяни все одно змогли зосередити потрібну кількість сил і для того, щоб на півдні зупинити наш наступ, і щоб потім, власне, продовжувати той наступ, який на даний момент триває, власне, <clears throat> на кількох напрямках. Хоча треба визнати, дійсно, он Зеленський на днях заявив, що російський наступ зупинено. Це, звичайно, неправда.
На жаль, Верховний головнокомандувач український не відрізняється правдивістю своїх військових оцінок, назвемо це так. Але навіть західні аналітики всі як один говорять, що дійсно на даний момент російський наступ, ну, скажімо так, різко уповільнився, тому що, як знову ж таки говорили всі нормальні військові експерти, скільки людей ти не збери, які ресурси не сконцентруй на достатньо вузьких ділянках фронту, все одно більше там 3-4 місяців поспіль, тим більше так, як робить це Росія, атакувати досить складно. <clears throat> Тому тут і поєднання і суб'єктивних, і об'єктивних факторів. Але тепер давайте повернемося до того, що відбувається от прямо сьогодні, прямо зараз в російському прикордонні. Відверто кажучи, ми всі прекрасно, ну, хто слідкує за війною, розуміли, що, скоріш за все, в переддень виборів ми спробуємо, повторюся, влаштувати максимальні неприємності рашистам. І не можна сказати, що росіяни цього не розуміли. Власне, і осінтери, і різні оглядачі чітко <clears throat> показували, що останні кілька тижнів, ну от весь лютий так точно, скажімо так, трошечки зростала, особливо в Білгородській області, угрупування прикриття кордону. Тобто, до речі, саме ці перекидання військ для деяких панікерів давали привід орати, що от, завтра рашисти підуть на Харків, на Суми, ще кудись. Ні. Поки що вони нікуди не підуть. Для того, щоб їм йти на такому широкому фронті і отримати такі великі сили, їм прийдеться робити достатньо серйозну домобілізацію. Це не означає, що вони прямо зараз не продовжують намагатися формувати свої стратегічні резерви, намагаються, але у них теж з цим проблеми. Власне, чому я і думаю, що одразу після того, як будуть закінчені вибори, вони в будь-якому разі інтенсифікують процес мобілізації. В якій формі вони це зроблять, поки що ми не знаємо, чи вони, вже не парячись нічим, оголосять таку ж саму відкриту мобілізацію, як вона була в вересні, жовтні, листопаді 2022 року, або вони просто посилять, знову ж таки, набір різноманітних там боржників, аліментників, іпотечників і так далі. Таких в Росії ще дуже багато, і мінімум десь ще там на достатньо серйозний відтинок часу, мінімум там десь до жовтня, листопада цього року їм точно вистачить просто таких уродів, які підуть служити чисто за бабки. Власне, цього цілком достатньо для того, щоб продовжувати цю тактику м'ясних штурмів за підтримки завалювання там снарядами і, звичайно, каби. От, власне, вся дуже проста і не дуже замутнена тактика російського наступу в останні кілька місяців. Так от, що ж відбувається зараз на російському прикордонні? Отже, кілька підрозділів, знову ж таки названі Сибірський батальйон, РДК, ЛСР і так далі, Легіон Свободна Росія, тобто він розшифровується, зайшли на територію Російської Федерації в цілому ряді населених пунктів Курської та Білгородської області.
Ну, таким чином, зараз підрозділи РДК і Сибірського батальйону, наприклад, повідомляють, що вже повністю росіяни відступили від прикордонного населеного пункту під назвою Тьоткіна. Це Курська область напроти Сумської області, там такий карман кордон робить, де оце Тьоткіна російське, з усіх боків фактично оточено українською територією. Також населені пункти, де от зареєстровані вже осінтерами бойові дії, це Козинка, Лозова Рудка, Нехотіївка, Нова Таволжанка. Є не кілька вже чітко заосінтованих, знову ж таки, точок, де російська піхота відступає від лінії кордону. Є, наприклад, палаючий, знову ж таки, термінал в Шебекіно і так далі. Ну, тобто, грубо кажучи, <clears throat> на достатньо широкому фронті майже по всій Сумській і Білгородській області в багатьох точках, скажімо так, підрозділи оцих от структур, які формально не є силами оборони України, підкреслюю, про що говорив речник ГУРМО Андрій Юсов. Ну, але ми прекрасно розуміємо, що ці структури, вони, скажімо так, під омофором ГУРМО працюють, от, але не є формально ГУРМО. От вони, власне кажучи, перейшли кордон і нав'язали російським військам прикриття кордону достатньо серйозні бої, в яких, до речі, росіяни вже мають достатньо серйозні втрати. В деяких місцях ці рашистські війська навіть уже відступили на запасні позиції, які знаходяться за цими прикордонними селами. От як, наприклад, це відбулося біля вказаного Тьоткіна. Звичайно, треба розуміти, що прямо зараз підтягаються резерви. Знову ж таки, нагадаю про ту інформацію, яку вже давно всі, хто хотів, знав, про те, що останні десь місяць-півтора рашисти різко посилювали свої, скажімо так, заслони на кордонах, і робилося це в першу чергу за рахунок підрозділів так званої Росгвардії. От зараз ті підрозділи, які знаходились в глибині Білгородської та Курської областей, висуваються до кордонів з Україною для того, щоб зупинити прориви мобільних оцих от частин. От, плюс ви ж розумієте, що рашисти спеціально їх не розміщували прямо на кордоні, прекрасно розуміючи, що вони є прекрасною ціллю для FPV-дронів, диверсійних загонів, артилерії, мінометів і так далі. Так само, як ми, до речі, як ви розумієте, не сидимо прямо на ленточці і не тримаємо там всі сили. У нас теж є мобільний резерв, який там стоїть в умовних 5, 10, 20 кілометрів від лінії кордону і висувається в разі потреби. Ну, в нашому випадку це просто must have. Бо, на жаль, у рашистів є такий могутній аргумент під назвою КАБ, який, звичайно, в принципі, дуже серйозно вимагає коригування тактики використання будь-яких збройних сил в прикордонні. Власне, це те, чому постійно, до речі, влади і Сумської, і Чернігівської, і Харківської областей наполягають на відселенні десь приблизно 5, щонайменше 5-кілометрової зони біля кордону. Чому? Ну, от, власне, тому що, на жаль, ніяким чином забезпечити ніяку безпеку там просто неможливо.
Це треба дуже чітко розуміти. І кожна людина, яка не військова там перебуває, ну військова само собою, а не військова, вона просто має всі шанси бути вбитою російськими диверсантами, які постійно намагаються пройти через лінію кордону, так само, як ми це зараз робимо, то і будь-яка машина, яка буде зустрінута ними, буде розстріляна без жодних питань, а потім вони змонтують ролик, де вони вбили українських типа військових під виглядом нещасних якихось там фермерів, не знаю, лісників там, чи хто там, кому там не повезло і кому вистачило розуму в цій прикордонній зоні щось там їздити. Ну, а тепер повертаючись, власне, до цієї операції, яка відбувається сьогодні. Отже, абсолютно очевидно, що вона не випадково почалася саме на тижні, коли у рашистів будуть ці так звані вибори. Чому? Ну, тому що ви ж розумієте прекрасно, що результат цих виборів жодних абсолютно сумнівів, ну, <laughs> які можуть бути сумніви, все очевидно. Я впевнений, всі прекрасно розуміють, що навіть уже цифра намальована, я думаю, вона там буде щось там, там відсотків 86-87. <clears throat> І яке ж, власне кажучи, головне завдання зараз російської влади? Це, ну, по-перше, суто формальне. Їм треба показати, що російський народ пішов на виборчі дільниці. Тому що для справжнього тоталітаризму, який тепер уже без всяких там приколів будує Путін, потрібно не просто, як раніше, там керована демократія. Ні, потрібні такі, знаєте, всенародний одобрямс, як в сталінські часи, тобто всі в єдиному пориві і так далі. Тому і раптом так вийде, що якісь відсотки будуть, а дільниці будуть порожніми, це буде дуже некрасиво. І воно там, хай не буде, звісно, відображено ніде, але воно піде серед народу гуляти, і це не ок для них. Це, до речі, до питання про те, якою ж тупорилою мразота є так звані хороші русські, які от закликають там приходити на ці так звані вибори на 12 годину, щоб там що-то там Навальний. Ви розумієте, які це, ну, я ж кажу, по-перше, або вони просто, і в більшості вони просто тупі долбодятли, які нічого не розуміють, або вони реально агенти ФСБ, які тим ж теж треба виконати завдання, щоб все одно всі прийшли на вибори. Насправді, звичайно, будь-який росіянин, русський, чи хто б він там не був, який хоче показати свій протест проти Путіна, йому, звичайно, точно не варто приходити на ці виборчі дільниці. Це єдине, чого насправді не хоче російська влада, і саме тому це варто зробити. Так от, власне, очевидно, це перша, скажімо, велика мета. А друга мета Путіна, звичайно, це стабільність, продемонструвати повну стабільність. Тобто, грубо кажучи, ми ж прекрасно розуміємо, що ці так звані вибори, вони повністю остаточно міняють уже суспільний договір Росії. Тобто тепер це вже буде класична історія цар-батюшка і народ. От, ну, але цей народ має вірити, що поки цар-батюшка, от іменно цей конкретний править, то у цього народу стабільність, проклятые 90 не вернутся, все хорошо, и все идет по плану, воюют только алименщики и те, кому не повезло, а мы тут как бы, в общем, как-нибудь сами себе и выживем.
Тому, звичайно, головним завданням нас, українських спецслужб, всіх, кого тільки можна, звичайно, зірвати цю картину уявної стабільності, яка, звісно, насправді рветься по швах по повній програмі, от, ну, але треба це було продемонструвати якомога більш конкретно. Тому я думаю, що головною метою цієї акції, цієї операції, яка зараз відбувається, є, звичайно, показати всім рашистам, що, власне кажучи, ніякої стабільності не просто нема, ніякого СВО по плану не просто нема. А те, що було у 23-му році, бо ж для Путіна дуже важливо було показати, що от этот, мовляв, наступ український, ми його не просто победили, ми от все, що вони відвоювали, ми їх відбили, і тому, мовляв, от все. А тепер ми <clears throat> показуємо і демонструємо цим, що ми не просто можемо ще наступати на територію Росії, ми це можемо робити навіть в більшій кількості точок і з більшою кількістю сил, ніж це було у 23-му році. А саме це, власне, зараз і відбувається. І з цієї точки зору, як би безпосередньо не закінчилася ця операція, тобто скільки там протримуються підрозділи Сибірського батальйону, там Легіону Свободної Росії чи там РДК в якихось конкретних населених пунктах, наскільки далеко вони зайдуть, що вони зможуть захопити чи не зможуть, це вже не має ніякого значення, бо головне – це сам факт. Тобто, ви ж зрозумієте, що по великому рахунку російське суспільство зараз перебуває в приблизно такій же теплій ванні, в якій перебували ми десь місяців 6, 7, 8 тому, коли всім здавалося, що все, вже перелам в війні стався, тепер ми будемо наступати, тільки наступати, скоро Крим, переговори, і ми победили. От в рашистському суспільстві, якщо ви подивитесь, до речі, зараз допити їх полонених, ви побачите, що панує та сама історія. Вони думають, от ще трошечки після виборів от Авдіївку захватили, що понаступаємо, і хохли здадуться. І тому, от саме з цієї точки зору, з пропагандистської точки зору, те, що зараз відбувається, це є супер важлива історія. Саме з точки зору пропагандистського ефекту. Якщо комусь здається, що це не важливо, то, друзі, не забувайте, що війна йде абсолютно в усіх площинах, і пропагандистський ефект є дуже-дуже важливий. Плюс давайте не забувати, що, ну давайте скажемо чесно, перемогти Росію остаточно можуть тільки самі росіяни, тому нам треба зробити так, щоб вони свою ненависть, свій гнів, щоб вони все це направили всередину Росії. Для цього нам треба зробити так, щоб вони втратили свої дві головні скрепи, а це холодильник і стабільність. От коли ці дві речі не будуть працювати, тоді, власне кажучи, у нас буде реальний шанс розвалити Росію. Холодильник тут скоріше питання до наших ще й західних партнерів, на те, наскільки вони санкції дотримуються. А от що стосується стабільності, от цим, власне кажучи, зараз і займаються сили оборони і відповідні підрозділи. Взагалі, в принципі, сьогоднішній день видався дуже вдалим, тому що я зазначу, що сьогодні відбулася одна з найбільш успішних атак нашими українськими БПЛА далекої дії. Ну, я не хочу казати шахедами, бо какого хрена їх шахедами називати. БПЛА далекої дії. Так от сьогодні, як ви знаєте, український БПЛА вдарив по установці з атмосферно-вакуумним перегонки нафти, так званий АВТ-6, на нафтопереробному заводі «Лукойлу» у Кстові, це біля Нижнього Новгороду. Ну, я думаю, ви можете легко і в нас на каналі на Цензорі, і, в принципі, знайти відео з багатьох ракурсів величезного факелу, такого, напевно, одного з найбільших за всю цю кампанію нафтової війни, про яку я вам кілька тижнів тому розказував, яку зараз веде наші спецслужби проти Росії, яка вже призвела до того, що Росія менше почала поставляти за кордон, і у них почалися проблеми. От, власне, ви просто маєте розуміти, що оце, от уже зараз, по суті, зупинено щонайменше половину переробки всього цього заводу. От, а всього ж оце підприємство, от, де вже половина тепер не працює після удару, так званий Лукойл Нижегороднафтаоргсинтез, виробляє приблизно 15,8 мільйонів тонн сирої нафти переробляє на рік, а це близько 6% від усієї нафтопереробки РФ. Враховуючи, що нам вдалося вразити за останні кілька тижнів кілька заводів, <clears throat> і зараз уже падіння складає десь до 20-25%, то сьогоднішній удар є супер дошкульним для рашистів. Супер дошкульним. Плюс там були вражені великі нафтобази і в Орлі, і ще в декількох точках. Але от це супер важлива історія, і я вважаю, що люди, які мали дотичність до цієї операції, мають, звичайно, отримати ордени, тому що це дуже крута історія. По-перше, дальність. По території Росії це мінімум понад 800 кілометрів. Ви ж розумієте, що подібний дрон не запускається, знаєте, прямо з лінії кордону, він запускається там в умовних 100 кілометрів вглиб території України. Тобто ми ще раз чітко побачили, що в принципі Україна вже чітко має безпілотники далекої дуже дії, там тисячі кілометрів дійсно є. І це дуже класна новина, друзі. Плюс чудова новина, що це прям карма is a bitch, а може і не карма, не знаю. А як ви знаєте, в Іваново, це недалеко від Москви, там великий аеродром. І це, до речі, дуже важлива історія, друзі. Чому? Тому що там сьогодні, там є аеропорт так званий Сєвєрний. Так от це одна з баз дислокації тих самих літаків далекої радіолокаційної розвідки, в тому числі оці от А-50, проти яких зараз Україна оголосила війну. Як ви пам'ятаєте, нещодавно на Таганрог був наліт на завод, де їх реконструюють, були збиті їх кілька штук. Так от сьогодні, як ви знаєте, на цьому аеродромі впав Іл-76, літак військово-транспортний, ну, до речі, який виробляли ще тільки в Радянському Союзі, Росія їх вже не виробляє. Але найцікавіше, що там загинуло вже підтверджено 15 рашистів, з них там, здається, 5 чи скільки це екіпаж, а решта, друзі, це дуже цікава історія, все більше інформації, причому ця інформація навіть від самих рашистських джерел, це офіцери якраз таки комплексу ДРЛО, тобто ті самі ублюдки, які могли би працювати на літаках, які зараз Росія судомно намагається відновити для того, щоб відновити можливість далекої радіолокаційної розвідки української території. Адже ви маєте розуміти, друзі, що після того, як були збиті два ДРЛО і пошкоджені ще кілька Іл-22, по суті, зараз над Чорним морем вже Навіть над Краснодарським краєм уже тиждень не літають ці літаки. Що це означає? Це означає, що от саме тому вони зараз не змогли, наприклад, хоча ці удари, я точно можу сказати, вже тепер про це, в принципі, можна говорити, і на 24 лютого, і потім 27, 28, 29 лютого готувалися великі ракетні масовані удари по території України, типу тих, які були раніше. Але вони не відбулися. Не відбулися вони тому, що у росіян нема тепер ДРЛО, тобто нема чому наводити їх конкретно безпосередньо ці ракети. Тобто, звісно, є космічна розвідка, вони все бачать, але ви ж розумієте, що дані космічної розвідки, вони, в принципі, можуть застаріти вже через 5 хвилин. Тож через 5 хвилин, типу, спутник відлетів, а дані помінялися і все. А ДРЛО – це історія, яка висить, яка умовно забезпечує картинку там аж до Старкона, там, до Києва, до Чернігова, Сум, коли ця дрянь літає десь там в Азовському морі, чи де там вона літає. От. Ну і от вам в онлайн режимі вони можуть наводити десятки ракет. А коли цього нема, вони ці ракети достатньо дефіцитні для них, тому що у них зараз, да, нам здається цифра, що у них там 600-700 ракет накопичено, це прям всіх видів, звичайно, це прям фантастика. Але ви маєте розуміти, що вони починали цю війну з 5-6 тисячами таких ракет. І вони не можуть собі вже, повторюся, дозволити просто взяти і гахнуть там 50 ракет куди-небудь. Ні, їм треба їх наводити. Так от, друзі, якщо дійсно підтверджується ця інформація, що там були ці уроди, яких там проводили навчальні польоти, ну, понятне діло, рашисти розказують, що в літак попала ворона. <laughs> От, є інформація просто про поламку двигуна, а знову ж таки ніхто не виключає, що це могла бути і диверсія. Бо знаєте, що таке для одного дня надто багато хороших подій. В будь-якому разі можемо говорити про дуже хороший день, в тому сенсі, що якщо треба було, а воно явно було треба, навести шороху в Росії, показати, що ніякої стабільності нема, що не може бути безпеки, то це вже цілком вдалося. Чи варто, скажімо, сьогоднішні дії сприймати як саме наступ на територію Російської Федерації? Я пам'ятаю, минулого року, влітку там багато хто думав, що на повному серйозі Збройні сили України там заглибляться достатньо серйозними підрозділами на територію Росії, там на Білгород підуть, на Курськ. Ну, давайте скажемо відверто, звичайно, цього не буде. По-перше, тому що, ну, давайте так не забувати, що Росія може тоді дійсно розказати про ядерну зброю. Ну, справа навіть не в цьому, просто в цьому нема смислу. По-перше, у нас нема, вибачте, давайте скажемо відверто, такої кількості резервів, щоб зараз виділити достатньо серйозну кількість військ, а інакше в цьому нема смислу ніякого, окрім от як такого, як це зараз відбувається, коли це легкі такі диверсійні загони, хай вони достатньо чисельні, якісно підготовлені, озброєні, але, ну, давайте, ви ж прекрасно розумієте різницю, сподіваюсь, друзі, всі, між диверсійним загоном, спецпідрозділом, да, і відповідним, там, не знаю, якось там ОМБР, яка там може зайти, окопатися і тримати позиції. Це абсолютно різні речі. І я впевнений, насправді такої мети і не стоїть, там довго втримати територію. Головне завдання – це навести шороху, максимально нанести шкоду, змусити росіян поперекидати туди сили, відривати свої резерви, а головне – вдарити по мізках росіян.
Щоб вони розуміли найважливіше, що ці вибори царя, яким здається, яке остання така, знаєте, останній засіб зберегти стабільність, останній засіб зберегти оту уявну якусь типу мірну жизнь, уявну, знову ж таки, яка у них там була. Так от, звичайно, треба показати, що цього не буде, і від того, що вони прийдуть на ці так звані вибори, цього не буде. Це ніяк не вплине на те, що Путіна все одно виберуть царем, він їм залишиться, в цьому немає жодних сумнівів. Але це історія про те, що треба впливати на мізки цих уродів, тому що дійсно, хай Росія зараз складає всі свої ресурси і резерви, щоб показати безкінечність своїх зусиль, що у них безкінечна кількість зброї, безкінечна кількість людей, що у них безкінечна, знаєте, якась міцність всередині їх ублюдочної недоімперії. Це абсолютно не так. Всі наші проблеми і політичні, і недолуга політична влада, яка підмінає військову, і проблеми в армії, і проблеми з постачанням озброєнь, ні, це все ясно, але це ніяк не означає, що у росіян справи набагато краще. По-перше, дійсно, їх військово-промисловий комплекс, за їх же оцінками, уже, по суті, досягнув своїх пікових значень і вище піднятися вже на даний момент не зможе, навпаки, буде працювати все гірше, тому що все одно санкції працюють, щоб там хто не розказував. Економіка їх тримається тільки на військових замовленнях. І, повірте, це історія про те, що, знаєте, коли тобі треба пробігти, там, не знаю, кілометр, і ти там вжираєш там тонни якогось військового амфетаміна, щоб добігти, от, знаєте, як видають в цих там таблетках. Але потім наступає момент, коли сили закінчаться і буде дуже жорсткий відкат. Так буде і з Росією. Так само, як ми бачимо, популярність цієї війни ніфіга не зростає. Чимало людей в Росії, да, вони поки що не готові миритися з втратою типу захопленого, але вони хотіли б уже, щоб все припинилося. Тому, звичайно, такі акції, вони дуже корисні, і це треба робити. Якщо мене спитали би, що корисніше, удар по нафті, по НПЗ чи навіть ці операції РДК, я б сказав, звичайно, удар по нафті навіть ще важливіший, бо нафта – це кров цієї війни. Якщо у Росії не буде грошей, то, повірте, все завалиться дуже швидко, бо тільки грошима вона платить цих уродам, які погоджуються воювати, бо мобілізуватись вони теж не дуже хотіли би так просто. Ну і головне, тільки гроші дають можливість Росії ще триматися всій цій історії. Тому удари по нафті – це прям те, що доктор прописав, це прям супер ідеал. Але все одно побажаю успіху <clears throat> всім тим бійцям цих підрозділів, які зараз на території Росії. Чим більше вони там наведуть шороху, чим більше вони зможуть захопити, вбити, втриматись, тим краще, тому що це дуже сильно допомагає нам у довготерміновій стратегії вигравання цієї війни. Тому що ж, це, звичайно, не наступ на Росію в прямому сенсі слова, але це спроба, скажімо так, забрати ініціативу на ще одному напрямку, тобто, ясно, на Донбасі вони давлять, ну, зате ми намагаємося і досить успішно їм протидіяти на Чорному морі. От тепер дуже успішна операція явно йде проти їх стратегічної авіації, щоб вони не могли їх використовувати. Ну і вплив на мізки росіян, тому що все одно, як не крути, але воюють не танки, літаки чи кораблі, а люди. Хай росіяни це люди тільки за біологічними ознаками, але в даному випадку вони нас цікавлять просто як ті, на якого треба вплинути. Тому що, да, в Росії все міняється згори, але тим не менше, коли знизу, когда низы не хотят, тогда как бы верхи могут, так сказать, і не смочь, що і є нашою кінцевою метою. Дякую вам дуже за увагу. Майте сьогодні всі хороший вечір, хоч якийсь хороший настрій. Підпишіться на Цензор.НЕТ і полайкайте це відео, якщо ви досі цього ще не зробили. Також підпишіться на наш канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Все ж таки, давайте хоч іноді помічати хороші речі. До зустрічі.